Усі люди поділяються на два типи. Одні завжди знаходять місце під сонцем, інші мокнуть під дощем. Томас вирішив навчитися танцювати. Ось так, як ці круті хлопці на відео. Рухи здаються складними, та якщо потренуватися, все обов'язково вийде. Здається, я готовий записати свій власний ролик. Не можна сказати, що його рухи ідеальні, проте самовпевненості хоч греблю гати. Ти в танцях, Томасе? Тепер можна поділитись роликом із друзями. Готово. І ти не повіриш. Випадково викладений у мережу ролик набирає мільйони переглядів. Тепер хлопець не має відбою від фанатів. Хто б міг припустити, що домашній танець зробить його інтернет-знаменитістю? Що ж, побачимо, чи пощастить Меган. Дівчина прийшла на кастинг танцювального шоу. Журі конкурсу виглядає дуже суворим. Меган помітно нервує. Її невпевненість у собі відбивається і в її танці, і на відношенні суддів. Здається, успіх не на боці Меган. Та хто ж тебе взагалі випустив на сцену? Ганьба! Еге ж, оце так халепа. Що за шанс, прогулюючись вулицею, знайти щось по-справжньому вартісне? Наприклад, дорогий смартфон. Малоймовірно, але не для Томаса. Цей хлопчина, вочевидь, знає якийсь секрет, щоб таланило. І це ще не все. Томас знаходить ще один подарунок долі. Та їх тут наче грибів після дощу. Здавалося б, годі з цього щасливчика. Та ні. Гроші в ринві. Неймовірно, проте факт. Отже, результати звичайнісінької прогулянки. Два смартфони, трохи ювелірних виробів, наручний годинник та нічогенький стосик купюр. Непогано. Не завжди вулична знахідка – то є гарна вдача. Меган необачно вирішує підняти купюру з бруківки і опиняється в пастці вуличних шахрайок.
Тепер їй самій доводиться попрощатися з цінними речами. Бідолашну дівчину обдирають, як овечку. Навіть куртку поцупили.
Ага.
Вийшла на двір отакої. Жахіття. Може випробувати свій талант у лотереї? Томас і Меган купили квитки та беруть участь у розіграші головного призу. Ось воно, очікування фіналу лотереї. Меган налаштована дуже оптимістично. Втім, це їй геть не допомагає, адже виграє квиток Томаса. Джекпот! Та як ти це робиш? Ох, ну чому комусь все, а комусь нічого? Томас захоплений донестями відомою моделлю Ванесою. Він готовий дивитися на неї безперервно. Ніщо не може відірвати його від екрана. Окрім дзвінка в двері. Такий момент зіпсували трясця. Та хто ж там? Не вірю своїм очам. Це ж Ванесса. Власною персоною. Здається, дівчина замерзла. І сподівається на гостинність незнайомця. Оце Томас везунчик, чи не так? Його мрія начебто зійшла з екрану до його квартири. А ось Меган вдача не посміхається. Вона бачить свого кумира, музиканта Ентоні. Який же він все-таки класний. Меган хоче взяти автограф, проте земля раптом втікає з-під ніг. Провалитися в люк? Це ж треба такому статися. Здається, Ентоні її геть не помітив. Але Меган так просто не здається. Тож, замість бажаного автографа, дівчина отримує огризок від яблука. Весь робочий день Томас займається якимись дурницями. Схоже, він уже не знає, як убити час. Баскетбол із кошиком для сміття. Ігри з йо-йо. Лише поглянь, він уже дійшов до пасьянсів на комп'ютері. Мабуть, йому справді дуже нудно. Не у всіх така насичена діяльність. Колеги за сусіднім столом вирішують серйозні робочі питання. Томас просто спить на робочому місці. Життя таке несправедливе часом. Може, хоч візит боса щось змінить? Навряд чи. Агов, прокидайся, премію проспиш. Що? Премію дали цьому ледареві? А трудоголіки за сусіднім столом отримують лише докори, закиди та нотації. Розмова із шефом для Меган закінчується звільненням.
А Томасу все байдуже. Ось він, справжній талант. І знову раптовий дзвінок у двері Томаса. Доставка піци. Але ж я не замовляв, дивується хлопець. Нічого не знаю. Піцу оплачено, відповідає кур'єр. Що ж, нічого не вдієш. Доведеться насолоджуватися. А ось Меган свою піцу ждала, аж жданики розгубила. Дівчина сидить у передпокої з телефоном і грошима. Проте кур'єра немає. Нескінченний режим очікування. Нарешті дзвінок. Меган кидається до дверей і розбиває лоба. Трясця. Швидко випроводивши хлопця-доставника, Меган залишається наодинці із піцею. Леле, і в кого ж я така незграбна? Вся їжа на підлозі. За підступним законом піци ще й начинкою вниз. От що за день? Меган готова розрюмсатися. Оце так халепа. На вечірці Томас завжди просто в центрі уваги. Він насправді душа компанії. Всі так і линуть до цього хлопця. Навколо Томаса утворюється цілий почет із дівчат. А нам і вдвох весело, чи не так? Пробач, Меган, на сьогодні твоя доля – самотність, адже навіть найкраща подруга віддає перевагу компанії цього хлопця. Ще пак! Усі веселощі за сусіднім столом. Дівчина вирішує приєднатися до більшості, та це не допомагає, на жаль. Меган, не псуй селфі, ти не поміщаєшся в кадр. Бідолашна Меган, вона чужа на цьому святі щастя. Ось такий веселий вечір. Геть веселий, хай йому грець. Самопочуття після вечірки теж свого роду лотерея. Залишки колишніх веселощів. Здається, що підвестися з ліжка неможливо. Та тільки не для Томаса. Бадьоренько схоплюється. Випиває коктейль із залишків напоїв. І ось він уже готовий бігти назустріч новим пригодам. Дивно. Подивимося, як після тієї ж вечірки почувається Меган. Вочевидь, пробудження є нелегким. Еге ж, голова розколюється. Встати з ліжка не сьогодні. Набагато безпечніше сповзти. Ось так, потихеньку, полегеньку. Як же мені кепсько. Нічого, можна доспати і на підлозі.
Що може бути кращим за прогулянку на свіжому повітрі? Приємна компанія, гарний настрій. Вечір обіцяє бути просто чудовим. Друзі зупинилися потеревенити у випадковому місці. Проте саме Меган випадає унікальний шанс бути облитою водою. Адже в цей момент якийсь хлопець вирішує спустошити це бро. Просто з вікна зверху. Так, у такому вигляді вже не погуляєш. А як складаються твої стосунки з фортуною? Чи вважаєш себе везунчиком, чи успіх обходить тебе стороною? Напиши нам про це в коментарях. Став уподобайку, якщо тобі сподобалося відео. Підписуйся на наш канал і тисни на дзвіночок, щоб не пропустити нові скетчі про везіння від нашої команди.